Так. Володимир Зеленський е, зараз е, е, заявив про е, передчуття швидкої зустрічі з новим американським президентом Дональдом Трампом, яка мала б відбутись вже наступного тижня. Принаймні, такий анонс він вже зробив. Це саме, про це саме заявив і Дональд Трамп, якому не терпиться обговорити питання видобутку рідкоземельних е, металів, а заодно і питання військової допомоги США Україні. <clears throat> А раз так, то зустріч можлива, і на цьому фоні відбувається велика кількість інформаційних вкидів, які мають на меті заплутати інформаційний порядок денний. Власне, про це та багато чого іншого е, говоримо <clears throat> сьогодні. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, в якій державі ви знаходитеся, в якому місті. Ваша географія є важлива. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, і на це потрібно, на її лікування потрібно близько ста тисяч щомісяця. Ну і також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. Ну, без них би не було б ні мого каналу, ні цього відео, ні незалежної журналістики загалом. Також підтримайте канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Підтримайте існування, ще раз кажу, незалежної журналістики. Це дуже важливо. Ну і, власне, наступного тижня має стати ще одна важлива подія – Мюнхенський безпековий форум, в якому візьме участь радник Трампа Кіт Келлог. Однак пріоритет оголошення так званого плану Трампа все ж належить самому американському президенту, що є логічно, і про це вже заявив Кіт Келлог. Тобто ми можемо припускати, що зустріч Трампа і Зеленського відбудеться не в Мюнхені, можливо, це буде Вашингтон, а може, можливо, якийсь інший варіант є. Отже, давайте для початку поговоримо про цю ймовірну зустріч Трампа, і далі вже будемо йти по інших темах. Отже, Володимир, що тобі це відомо, наскільки ця зустріч є реальною?
Ну, в тій грі, яку почав Трамп, а це поки що те, що називається вербальні інтервенції. От ми бачимо, що він всіх лякає, він робить страшні заяви, потім потихеньку попускає, ну, заспокоює свого візаві, або потім знову нагнітає. От що із зустріччю Зеленського з Трампом? Насправді вже заявлена зустріч держсекретаря Марка Рубіо з міністром закордонних справ України в колі європейських міністрів закордонних справ. Далі, вже заявлений Рамштайн на чолі із е, Великобританією. І ми поки що не, не уявляємо, в якому форматі там буде представлена США. І оця заява Трампа про те, що він, він чекає Зеленського вже на наступному тижні, є просто відвертим ляпасом Путіна. Тобто це означає, що я от не стомлююсь повторяти, що американці поставили Путіна на лічильник. Так чисто по-бандитськи, як вони вміють. Бо в перші кілька днів інаугурації е, Трампа в Москві потирали руки і кричали: «Сейчас Трамп буде дзвонити Путіну». Трамп не дзвонить, Путін ходить, нервується по кабінету, кричить: «Позвони мені, позвони». Трамп не дзвонить. І е, пропаганда московська каже: ну от ми з товаришем Трампом сейчас решим судьбу України. Раптом виявляється, що не вони з Трампом будуть вирішувати долю України, а Трамп із Зеленським буде вирішувати долю Росії. Тобто е, в Москві не зрозуміли, що чим далі вони відтягують рішення е, по примиренню, тим дорожче це буде їм коштувати. І зараз Путін вибудовує собі якусь таку лінію поведінки, що я готов встретиться. Ми всі, ну ми на низькому старті, ми зараз будемо зустрічатися. Але пропагандисти кричать: Трамп, позвони Путіну! І це виглядає ще комічніше, бо Трампу це навіщо? Це Путіну треба. Трамп сказав зразу, це Путіну потрібно, я йому даю шанс. Путін не розуміє свого шансу.
Володимир, але дивись, але зараз з'явилася якась така незрозуміла інформація, що нібито Трамп, перебуваючи десь там на борту літака, подзвонив таки Путіну, але вона якась, ну, як на мене, не зовсім е, е, чітка ця інформація. Тобто, що, що був дзвінок, про що вони говорили, чи взагалі був дзвінок?
Ну, по-перше, якби був реальний дзвінок і реальна пропозиція, то Кремль би верещав вже. А так, по-перше, прес-служба Білого дому не повідомляє про цей дзвінок. По-друге, була спроба таки хитнути Трампа, чи, чи він дзвонив, чи не дзвонив. В ситуації, коли, ну, ця інформація була трошки недоречна, але вона справді турбує мільйони людей. І журналісти пробували дорватися в момент, коли е, ну, в Вашингтона були інші проблеми, загибель літака, і е, Трамп був відкритіший до журналістів, але чомусь йому ставили питання явно в інтересах Кремля про те, що, ну, коли ж, чи, чи він дзвонив Путіну. Ну, Трамп вже ж висловився з цього приводу, що він дає шанс Путіну. Раз Трамп, Трамп не може бути не домінатором в нинішній ситуації, тому що він реально почувається Богом. Він, ну, от скажу таку річ, він, не відвідуючи Україну, вже встиг е, втричі е, наростити е, ринкову ціну українських акцій, воєнних облігацій українських. Вони раптом стали торгуватися з хорошим прибутком, з ціною в шість, по-моєму, долар, шість відсотків річних. І це один з найкращих показників для акцій країн, що розвиваються. Далі, він своїми заявами вже встиг ціну на російську нафту збити до е, нижче шістдесяти доларів. Але він ще ж, по суті, нічого справ, по-справжньому не робив. Тобто він ще не домовився з саудитами на, ну, на таке короткотермінове зниження ціни на нафту. Я думаю, що вони її знизять під ста, під сто днів. Коли буде сто днів, щоб Путіну дати зрозуміти, що ти або встигаєш ці сто днів, якщо ти не встигаєш, тоді ми робимо ну, якийсь трюк, аби здорожчати Путіну. Е, ну, я кажу, що в рукаві в Трампа залишається дуже багато козирів. Він може, наприклад, на сто днів, коли Путін не пішов на угоди, оголосити про запрошення України в НАТО. Тоді сенс війни ж зникає путінської. Тоді, ну, Путін втрачає взагалі мотив для цієї війни. Тоді який сенс продовжувати війну, якщо Україна і так вступить в НАТО? Ти ж хотів зупинити Україну на шляху до НАТО, ти вже її не зупинив. Все. До речі, серед інструментів, які акуратно використовуються вже, вони лягають, ну, в загальну концепцію блокади е, Москви чи Кремля з усіх боків, по всьому периметру. Так от ми бачимо поведінку е, країн НАТО в Балтії, і ми бачимо, що Данія оголосила про те, що вона збирається е, інспектувати кораблі, танкери.
Е, далі. Країни Балтії відключилися від єдиної енергосистеми із Росією і Білоруссю.
Володя, ну ми про це ще поговоримо пізніше.
Ні, так це все набір тих самих інструментів. Тобто, з іншого боку, по Україні рідкоземельні метали одни, одна фішка, тобто один прапорець на одному пункті поставлений. Але для мене взагалі була, ну, приємною несподіванкою заява е, Трампа про те, що його цікавить нерухомість в Одесі. А це вже єврейське лобі, я думаю, там, там попрацювало як слід. Бо е, ну, саме е, ізраїльські компанії або е, євреї американські е, станом на сьогодні були головними інвесторами в нерухомість, наприклад, в Одесі. І, ну, і головними акціонерами в більшості підприємств одеських. Тому це цікавезна історія. Тобто е, Трамп поставив один прапорець на рідкоземельні метали, Росія сюди не лізь, це моє. Тепер він поставив на Одесі, не руйнуй Одесу, це моє. Наступні кроки будуть які? Крим з Ердоганом. У нас з Ердоганом є хороші плани на Крим. Ідіть нафіг. Далі у мене там з якимось лобі європейським є хороші плани на розбудову Донеччини. І ми тут, ми тут будуємо, ви, вас тут не стояло. Ви, ви зруйнували, ідіть нафіг, ми тут будуємо все.
Тобто Трамп хоче побудувати будиночок в Одесі, грубо кажучи.
Ну, чому будиночок? Трамп Тауер.
<laughs>
Трамп Тауер. <laughs> Е, ну і кілька торгівельних центрів, ну і в порт можна вкластися в один з багатьох. Е, далі, ну, Одеса ж дуже привабливе круїзне місто, і Крим круїзна територія. Так що зараз ну, круїзні компанії раптом захочуть відновити круїзи по Чорному морю і Середземному. І в Одесу будуть заходити, ну, ну, дуже білосніжні лайнери. Я, до речі, працював на річковому флоті, і ми, е, у нас був круїз «Ріка Море», це був теплохід Євген, Євгеній Вучетич. Е, і я на ньому працював електромеханіком, і ми е, були на круїзній лінії Київ-Одеса. Так що я в Одеському порту, можна сказати, працював. <laughs>
Тобто виходить, що до ста днів ми можемо мати дуже багато приємних несподіванок. Тобто це кінець квітня, по суті.
Так, ну от для мене дуже цікавезна історія була, коли раптом Путін поміняв е, голову Роскосмосу Борисова. А потім, коли вони запустили цю е, ну, е, качку про запуск е, Орешника чергового, Це, по-моєму, по-моєму, навіть, навіть уточки Медведєва ржали з цієї качки інформаційної.
Той, який не долетів, так?
Ну так, він, він, він невідомо звідки вилетів і невідомо куди залетів. Ну, але кажуть, що, що літало щось там. Ну, я думаю, що він, ну, так би мовити, дематеріалізувався ще на етапі вологої мрії Путіна.
Ну, якщо він десь приземлився у Курську чи в Орлі, то, в принципі, нема нічого поганого.
Ну, ну, бажано не, не в околицях Курської атомної, <laughs> бо, бо, бо й нам би було неприємно.
Ну, так, так. Е, але <clears throat> от в цій цій історії, е, от як на мене, е, це ж з'явилася історія про рідкоземельні метали.
Так.
Як на мене, е, це є спроба з боку Зеленського, ну, продати Трампу, по суті, повітря, тому що ті рідкоземельні метали в значній мірі знаходяться на окупованій чи на прифронтовій території, де <coughs> до них дістатися є вельми і вельми проблематично на даний момент.
Ну, справа в тому, що не, не всі. Є титан, хоча нібито титанову галузь Зеленський продав азербайджанському бізнесу, ну, але, в принципі, є ще де поколупатися і чим позайматися. Головне, що титан розвіданий, титан добувається. Це Кіровоградщина, Житомирщина. Літій, до речі, є і на Кіровоградщині. Десь нібито є, ну, із цих цікавих для ну, матеріалів, взагалі в українських надрах є, по-моєму, сімнадцять із двадцяти чотирьох е, критичних елементів. Зокрема, цікавий, я не знаю, наскільки він критичний, але він технологічний, це графіт. В Україні багато графіту.
Ну, це дуже навіть.
Та, в Україні безмірно заліза. В Україні заліза просто дуже багато. І якщо врахувати, скільки нам доведеться відбудовувати і наскільки в нас недорозвинена інфраструктура, дорожня, залізнична і тому подібне, то можна тільки уявити собі, скільки нашого металу піде в Україну. А якщо до цього металу поставити хороші сучасні плавильні комплекси, бо в нас модернізованих, якісних, надсучасних є, по-моєму, тільки два сталеплавильних комбінати. А все решта це таке трошки, ну, застаріле. А, але є, є сучасні, ну от, наприклад, комплекс, який збудував е, Пінчук у Верхню, по-моєму, Верхньодніпровську. Це абсолютно сучасний комбінат. Це рейки і пари для е, залізниці, колісні пари. Він їх експортує країн в шістдесят, по-моєму.
Володя, ну, я зауважу, що графіт – це не тільки стержень для олівців.
Ну так. <laughs>
<laughs> Ну, бо ми знайомі в основному з тим, що йдуть, з, з тим, що є в олівцях.
Ну, взагалі-то грифель називається, ну той графітна вставка в олівець. Але графіт – матеріал, який, ну, гіперуніверсальний, і в сучасних технологіях він дуже потрібен, в великих обсягах.
Ну, це передусім все-таки атомні станції графіт.
Так, так. Ну, літій, звичайно ж. Далі е, все, що пов'язане з сонячною енергетикою, з електронікою. Е, тобто, ну, в нас в надрах багато чого, але е, я б сказав, є проблема. По-перше, сама Україна цього розвивати не може, видобувати, бо немає е, підготовлених спеціалістів, ресурсів і немає е, можливості вкладатися. Тобто, е, як правило, для того, щоб мати гарантований результат, треба працювати із лідером ринку. Тому американці можуть привести лідерів своїх галузей в, ну, в цій площині в Україну. І ну, для Трампа ж не тільки ну, критичні елементи. У нас є, наприклад, цікавезна тема – це Чорноморський газоносний шельф. У нас є компанія Венко-Прикерченська. Якщо хтось забув, це саме Тимошенко свого часу заблокувала її продаж, бо ну, тоді Віктор Андрійович хотів її все-таки, ну, завести інвесторів, щоб її заблокували і про неї забули. Потім пішла окупація. Янукович не дражнив гусей, так би мовити. Ну і, але ж ця, ця газоносна ділянка є, вона, до речі, розвідана у всіх, ну, у всіх відношеннях. І Україна, от було б цікаво, якби зараз Україна продала американській якійсь компанії цю газоносну ділянку. Цікаво було б мені подивитися, як буде поводитися російський е, воєнно-морський флот е, по відношенню до американської компанії, яка почне видобувати газ на шельфі.
Володимир, давай е, перейдемо до наступної теми.